Міська рада працює, виконавчі органи працюють в штатному режимі. Є факт того, що відкрите кримінальне провадження з приводу закупівлі зимового одягу для ДФТГ. Закупівля ця відбулася восени 2022 року. Наразі в рамках слідчих дій була проведена стандартна процедура. Це обшуки з вилученням документації офіційної. Жодна особа не була затримана, жодній особі не вручена підозра. Проводилися стандартні дії, були вилучені документи, міська рада повністю сприяє, був наданий доступ до всіх кабінетів, до всіх документів, там жодних проблем у нас не було. Щодо осіб, які володіють неповною інформацією, це призводить до того, що є деяка така дезорієнтація суспільства. Тому для цього ми зараз і пояснюємо, що відбувається.